У лікарні Харкова помер чоловік, якого врятували з-під завалів будинку після російського авіаудару. Окупанти вдарили по Харкову напередодні, надвечір, випустили чотири авіабомби. Одна з них не розірвалась, її влучали вибухотехніки. Травмовано вісім людей. Авіабомби впали у Київському та Салтівському районах міста і пошкодили двадцять приватних будинків, сімдесят гаражів та вибили вікна у багатоповерхівці. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни. І зараз з нами на зв'язку Олег Синєгубов, голова Харківської обласної державної адміністрації. Пане Олеже, всі факти ми повідомляємо. Зараз ще один: на п'ятдесят відсотків майже зросла кількість заяв від мешканців Харківщини на єВідновлення. Тобто це свідчить про те, що люди покладаються на державу, чи свідчить про те, що все більше і більше руйнує Росія в Харківщині?
Вітаю вас. Дійсно, Харківщина з одного боку постійно знаходиться під обстрілами. Ось ми, відповідно, порахували, за минулу добу двадцять вісім керованих авіабомб було спущено на Харківщину. Це і Харківський район, і Чугуївський район, і, зокрема, місто Харків, про те, що ви казали. І, звичайно, такі удари, вони супроводжуються масштабним руйнуванням саме цивільної інфраструктури та житлового фонду. Лише внаслідок вчорашнього удару трьома авіабомбами по місту Харкову зруйновано більше тридцяти п'яти приватних домогосподарств в тому чи іншому, тобто, сенсі. Так? Тому, звичайно, люди вірять в цю програму, вона зарекомендувала себе дійсно позитивно. Харківщина є таким, знаєте, сумним лідером щодо її реалізації, оскільки вже виплачено більше одного і вісім десятих мільярда гривень на рахунки людям на відновлення їх фактично пошкодженого майна, і сформовано вже на суму більше двох мільярдів для виплат для знищеного, за знищене майно. По факту люди отримали вже біля шестисот мільйонів за знищене майно ось цими сертифікатами. Ну і ми проаналізували, як фактично такий, знаєте, парадокс, однак люди хочуть залишатись у місті Харкові, хочуть відновлювати своє житло у місті Харкові і не їхати фактично із території Харківської там області.
Пане Олеже, зараз Харків і назва Харківська область звучить в Берліні. На полях конференції з відновлення звучить з вуст президента України Володимира Зеленського, з вуст канцлера Німеччини Олафа Шольца. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн каже, Харків – це Європа, і вона закликає якнайшвидше розпочати переговори про вступ нашої країни до Євросоюзу. Але поміж тим, ще буде багато заяв, ми про все будемо говорити у прямому ефірі, як наші партнери допомагатимуть Харківщині. Зокрема, хотілося б коротко, щоб ви позначили оперативну ситуацію і як зараз на даний момент триває евакуація з, власне, евакуація із небезпечних населених пунктів, які під обстрілом, яка кількість людей виїжджає, куди виїжджає?
Ну, щодо оперативної обстановки, так, дійсно, лінія фронту, вона стабілізована, однак ворог все одно не полишає спроб атакувати позиції наших військових. Перед ними і надалі стоїть завдання щодо можливого просування вглиб нашої безпосередньо території, тому оборонна операція по факту триває. Значить, по Липецькому напрямку ворог успіхів не має, по Вовчанському так само. Там, відповідно, відбуваються, як і вчора, так і сьогодні, вуличні по факту бої. Наші воїни намагаються зайняти більш вигідне, скажімо так, тактичне положення. Щодо Куп'янського напрямку, так, там так само ворог проводить штурмові дії, не збавляючи фактично темпів. Для цього він підтягує резерви як на північ нашої території, так і на Куп'янський напрямок так само. Звідки він фактично ці ресурси бере, це і Сумський напрямок, і з Куп'янського напрямку передислоковує свої війська на північ нашої території. Ну і вже з'явилася інформація, що нібито і з Херсонського напрямку так само він відтягнув свої резерви на Харківський, тому будемо аналізувати і відповідно будемо дивитись. Лише, лише скажу одне, наші військові готові до будь-яких фактично там підтягування резервів тощо, і зараз основна мета – це завдати найбільшого ураження фактично ворогу, його живій силі, озброєнню і військовій техніці. Значить, щодо евакуації, вона у нас відповідно ну, тобто продовжується. З Липецького, Куп'янського і Вовчанського напрямку нами було евакуйовано майже дванадцять тисяч людей. Значить, відповідно, поруч із цим вже розпочинаємо підготовку до зимового періоду саме у місцях компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, тому що розуміємо, що до Вовчанську фактично людям повертатися вже нікуди, бо місто майже на дев'яносто відсотків зруйновано там окупантами. Тому, звичайно, маємо думати над, тобто, покращенням умов для проживання і в тому числі задіювати по максимуму програму є відновлення щодо компенсації за втрачене та пошкоджене майно. Розглядаємо питання евакуації далі по півночі, по Золочівському напрямку, по Богодухівському напрямку. Звідти ми вже евакуювали майже сто двадцять сімей із дітьми. Це ті, які мають статус або дитини-сироти, або позбавленої батьківського там піклування. Крім того, евакуювали більше п'ятисот людей з інвалідністю, які були обмежені у фактично пересуванні. А далі будемо дивитись на військову обстановку і, можливо, розширювати перелік населених, тобто пунктів щодо задіяння безпосередньо процедури там евакуації.
Саме в цих двох районах – Золочівський і Богодухівський. Так?
Так.
Дякуємо вам. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної державної адміністрації, був з нами на зв'язку.